Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Діана і я з Тернополя. У Тернополі погода буде похмурою. З середини дня і до його кінця йтиме дрібний дощ. Температура повітря вночі одинадцять-чотирнадцять градусів тепла. Вдень вісімнадцять-двадцять три градуси вище нуля. На Тернопільщині зранку і до самого вечора зберігатиметься похмура погода. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дощ. Температура повітря вночі тринадцять-чотирнадцять градусів тепла. Вдень сімнадцять-двадцять градусів вище нуля. Бажаю усім українцям швидкої перемоги та повернення живих героїв додому.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.